Побачити світ своїми очима. У Олександра Литовкина з Луганська син та донька від народження слабозорі. Чоловік і сам інвалід із зору, втім його діти мають шанс бути здоровими. На це потрібні десятки тисяч гривень і кілька операцій.
Ли. Т. Ра.
Семирічний Роман читає букваря, упхнувши до підручника носа. У дитини вроджена катаракта обох очей. Захворювання спадкове. На таку недугу страждає чотири покоління цієї родини.
Есть, допустим, проблемные светофоры, это когда они, ну не знаю, старого образца, да, они, ну, почти не светят, тогда тяжело переходить. Или если, допустим, большой там проспект или что-то, то с той стороны как бы не видно светофора.
Згодом чоловік змирився з хворобою та для дітей такої долі не бажає. Де шукати допомоги не знав. Війна змусила їх покинути рідний Луганськ. Оселилися у Кам'янці-Подільському. Місце проживання обирали поряд зі спеціалізованою школою для слабозорих. Саме там підказали звернутися по допомогу до гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
Вперше сім'я Литовкіних звернулася на гарячу лінію штабу Ріната Ахметова минулого року. В сім'ї чотири інваліди і всі інваліди по зору. Ми надали оперативну допомогу на проведення складних операцій діткам обом – і Софійці, і Роману.
Минув рік, відколи Романові зробили операцію із заміни змутнілого кришталика правого ока.
Ему убрали катаракту, поставили хрусталик. Ну, сейчас у него 16-17%. Ну, врачи говорят, что можно развить до 50.
Усі витрати взяв на себе гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Крім хлопчика, у родині виховують ще 12-річну Софію. У дівчини астигматизм і косоокість. Її нещодавно прооперували.
Для Рината Леонидовича у меня огромное спасибо. Это, я думаю, не только от меня, а от всех людей, которые как-то связаны с Донбассом, и кто выехал, кто не выехал. То, что он помогает и тем, кто выехал, и тем, кто остался.
Роман із задоволенням розповідає, нащо йому потрібні нові очі.
Чтобы, например, маленьких жучков смотреть, смотреть маленькие цифры, смотреть маленькие пятнышки.
У лікарів найоптимістичніші прогнози. Незабаром операцію зроблять на лівому оці.
При таких заболеваниях современная офтальмология, детская офтальмология может улучшить намного качество жизни, качество зрения, вплоть до самых высоких цифр, там, до 100%.
Допомогу на лікування від штабу Ахметова вже отримали більше 7300 мешканців Донбасу. Половина з них – діти.
Зрение хорошее, это мне поможет в жизни.
Тетяна Блінова, Роман Купріянов, «События», канал «Україна».